А це вони просто, бачите, таке відео двадцять четверте зробили, де снайпера візьмали з винтовки, і він просто розказує, що
Над левым, по-моему, пройшла.
Я вже гонга повторив. Нема нічого легкого тут. Тому що, во-первых, треба ходити багато, бігати багато, видержка должна бути, считати треба. В общем, легкого взагалі нема нічого. Все дуже просто. Ну, ляж полеж, блин, з винтовка, ляж на винтовку і полеж хоча б часа три, чотири. І ти поймеш сразу все, що, і, що я, блин, ну, маю сказати. Не там ляжеш, от якщо відділити вибор місця, да, скажімо, що це не важливо, важливо там, наприклад, там, ну, посчитати правильно. Ну, ти можеш посчитати правильно, ну тільки зробити один постріл і все, і тебе немає, тому що от вибереш погане місце, туди одразу прилетить. Тобто, понятно, що все, все друг за друга цепляється і все важно. Тобто, де ти вибереш позицію собі, блін, як якщо правильно посчитаєш вітер, повністю всю эту систему сделаешь правильно, правильно нажмешь на курочек, без всяких там дерганин и тому подобное. То есть все воно друг за друга цепляється, все важно.
На початках так. Була лють, коли я дізнався, що в моє село зайшли підари, коли вони зайшли в мій будинок. Але потім я просто заспокоївся, бо в снайпінгу спокій це займає одну з ключових деталей роботи снайпера. Першого так я запам'ятав. Це була невелика відстань для того калібру, з яким я працюю. В принципі, там не треба було не вітру враховувати. Дистанція в мене вже була виставлена зранку. Було темно, дуже не видно нічого. Ми зайшли на позиції, змінили. Я вів спостереження цілий день. За цілий день я зробив два постріли, один з них влучний. І це було вже майже в сутінках, було майже нічого не видно в днівну оптику. Що підара не врятувало, так, так це те, що він був на фоні білого будинку. Я просто побачив тінь. Їх було двоє, вони вийшли з одного будинку, перебігали на інший. Перед цим був постріл з ер пе ге в нашу сторону. Воно лягло справа метрів в двадцять. І готувався вже другий постріл, але він не встиг.